Друзі, всім доброго ранку чи доброго вечора, хто мене коли дивиться. У нас мінус два. Мені сьогодні на роботу на дев'яту тридцять, тому я хочу скористатися можливістю і біжу на ставочок за енергією, друзі, за настроєм, аби включитися трошки. Що ж, мої дорогенькі, все, моторчик заведений і вам бажаю вдалого, хорошого дня, хто дивиться мене вдень, і тихої ночі, хто дивиться мене ввечері. Так, друзі, я вже вдома і хочу зробити невеличку розпаковку швиденько. Тоді буду передягатися, і ми з вами сьогодні зробимо ем, великі пересадки чи великі посадки, займемося посадками. Друзі, купила на ринку два термометри, тому що е, в селі оці пластмаски повідлітали, видно від е, жари і від сонця. І лежить на землі цей градусник, ніяк його причепити. Купила новий. І купила собі, тому що е, теж знизу чомусь зробилася дірка отут, і сам стовпчик ртутний <laughs> виліз. Одним словом, купила два термометри додому, один і один в село. Далі, друзі, купила Грандіс укорінювач, і буду садити хризантеми і буду пересаджувати фіалки, то трошечки додам, щоб швидше і краще вкоренилися. Далі, друзі, купила Грандіс коштує десять гривень, термометри по п'ятдесят гривень один. Грандіс десять. Далі купила землю ось таку для квітучих двадцять п'ять гривень, три літри. Далі купила землю для фіалок двадцять п'ять гривень, три літри. Далі купила мандарини сто десять гривень, один кілограм. Так, далі купила е, сир. Друзі, ціна така, тому що це спеціалізований магазин. У нас є молочний і в ньому трохи дешевші продукти. Е, кілограм кисломолочного сиру сто десять гривень. Будемо з вами пекти, можливо, завтра або в неділю на канал, не скажу що. Так, і купила грамів двісті дев'яносто вісім твердого сиру. шістдесят вісім гривень заплатила. двісті десять гривень сир називається до піци. Це я купила дітям на шаурму. Будуть робити знову шаурму, хочуть. І купила філе куряче для шаурми. Зараз його замарину, помию, замариную і посмажу на пательні до готовності на шаурму замість ковбаси. Заплатила сто сорок сім гривень сорок шість копійок.
За кілограм. Кілограм сто сорок сім гривень сорок шість копійок заплатила. Так, купила отакий горшок для гіацинтів сорок п'ять гривень. І ми з вами зараз, друзі, посадимо гіацинти на вигонку. Торік я садила дев'ятого грудня гіацинти, воно може трошки ранувато, але сьогодні моя глядачка переглянула моє старе відео, яке садила гіацинти, і вона мене підштовхнула на те, щоб їх посадити, аби ви побачили, можливо, хтось із вас захоче собі посадити, змотивується, то я посажу їх трошки раніше. Я, друзі, хотіла купити шість, але як побачила ціну, то передумала і купила три. п'ятдесят гривень одна цибулина. Я купила одного фіолетового, одного червоного і одного білого. Посажу їх в один горшок. Все, мої хороші, я йду передягаюся і будемо з вами займатися посадками. Що ж, друзі, так як в місті немає, в місті немає місця, то приходиться все робити на цій кухні. Живу тут на цій кухні, на цьому столі, і треба його застелити чимось для того, щоб все не засипати землею найперше, підготувати площу, скажімо так, застеляю таку стару простінь чергову, як я кажу. І найперше, друзі, я посажу хризантему, вона вже чекає свого часу. Приготувала відстояну водичку, приготувала землю, горшка. І зараз ми з вами все зробимо. Горшок на п'ять літрів, землі десять літрів, земля універсальна, земля з агроперлітом всередині. Так, насиплю пів горшка. Ой, так пахне гарно землею справжньою. Пахне землею. Трошки притопчу, щоб не було повітря тут ніякого. Дренаж класти не буду, друзі, тому що скільки там того часу вона буде спати, я її буду, може, не знаю, раз в місяць полью десь трошки. Винесу її в холод, в коридор неопалювальний, вона собі буде спати.
Так. Два менші кущики. Маленькі кущики, це оця фіолетова буде. Так. А один більший кущик, то буде жовтенька. Не знаю, чи вам щось там видно. Ну, що там має бути видно, друзі? Тут нема що показувати. Це дуже... Це не то, що я вас вчу, а просто показую вам, що я роблю і як я живу. Я оцю земельку, що тут, мабуть, зараз теж сюди висиплю, викину. Так. Треба трошки ближче підсунути, трошки нахилити. Отак. І все, присипаю землею. Не маю тут совочка, щоб совочком насипати, мушу руками. Так, все, отака в мене вийшла посадочка. І тепер, друзі, я візьму водичка відстояна і візьму вкорінювач. Так, що тут у нас пише? п'ять грам розчину на п'ять літрів води. А на літр я отак на око сипну трошечки. І паличкою помішаю. І попідливаю. А, друзі, я ще тут експериментально, я не знаю, чи вам видно, якось погано видно. Да, отут посадила ще щепочку, відщипнула від, від цієї фіолетової. А вдруг вона вкорениться, приживеться, побачимо. Тут були пуп'яночки такі масюпусічки, масюпусічки, я їх пообрізала ножичками і оставила. Подивимося, що з цього буде.
І все, друзі, винесу в неопалювальний коридор. Нехай вона стоїть там до весни. Цю маленьку щепочку буду поливати. Все, одна посадка відбулася, можна видихнути. Приймаю. Так, друзі, далі в мене є в хаті таких три фіалочки. І вони погано цвітуть, тому що вони вже багато років не пересаджувалися. Вони вже, мабуть, тут ростуть років п'ять не пересаджені. А я маю інформацію, що фіалки будуть гарно квітувати, якщо їх пересаджувати в ідеалі два рази в рік. То я вже хочу їх пересадити. От раз вже вони в мене є. Я не дуже по фіалках, це в мене по фіалках свекруха моя була, поки вона могла. От, і Софійка колись в неї взяла ці фіалки собі, щоб були, я їй купила горшочки, але так що Софійка за них не береться, я не беруся, і вони тут стоять такі бідовенькі. Мені їх шкода, тому я зараз їх пересажу в нову землю. Так, треба мені, я візьму цей рознос, буду на ньому працювати. Так, вийму. Так, коріннячко гарне, таке велике, але вже в цій землі вони дуже довго. І я її заглиблю так гарненько. Тут навіть є пуп'яночки малесенькі знизу, але вже пора її пересадити. Оці дуже великі листки можна забрати знизу, зовсім великі. Вкореняти, друзі, не буду. Не гукайте мені з тої сторони екрану, щоб я вкоренила, бо вони мені не треба. У мене мала квартира, мені нема де їх ставити. В мене східна сторона. Фіалки не люблять великого сонця, і вони в мене дуже горять. А їх прийняти не дуже є місце. Тому так. Якби хтось із вас жив близько, то б віддала вам листочки, але ви далеко. Так що, так що отак якось. Якось отак. Оцю землю, друзі, я, мабуть, викину. Вона тут вже така, з неї все вже ці квіти вибрали. На що вона мені потрібна, я її буду викидати. Тут ці от великі листки, такі шлапаки, я їх позабираю.
Отак зроблю. Так, і тут так само зачищу. Великі старі заберу. Так. Один, два, три. Може, ще навіть і цього забрати листка стирчачого, і у цього, мабуть, заберу теж. Таким чином. І зараз отаку землю я взяла. Сенполія, живильний субстрат з додаванням кокосового волокна. Так, друзі, дренажу я ніякого не маю, не кладу. Тут велика дірка, є підставки, зараз я їх посажу, тоді всі гарненько помию, знизу повитираю. І все. Знову візьму сюди трошечки укорінювача. І взагалі, друзі, я завжди фіалки поливаю в підставку. Але зараз, поки сажу, полью сюди. А взагалі в підставку. Налила водички і все. Ніколи зверху не поливаю, бо вони будуть підгнивати. Взагалі, я знаю, друзі, що будете писати, фітільки ставити, фітілі. Як правильно, мені це не подобається, бо мені це не гарно. А мені важливо, щоб було красиво. Тому за фітільки мені не пишіть. За фітільки мені не пишіть, бо мені треба, щоб було красиво. Ну, так, мої хороші, я посажу ще два кущі. Не буду займати ваш час. Все, друзі, посадила фіалочки, горшечки помила. Буду мати спокій. Бачите, вони такі дуже делікатні. Навіть осінню на вікні пригоріли, хоча вони ціле літо стояли в мене на склі, на поличці, в шафі. Зовсім не було сонця, а вже десь, може, де в вересні їх поставила до Софійки, і вони от присмалилися все одно. Дуже вони сонця бояться.
Так, ну і, друзі, найцікавіший такий процес. Я його цього року трошки починаю, може, ранувато, числа дев'ятого грудня торік в мене є відео, я садила гіацинти, а цього року саджаю раніше, яке сьогодні в нас двадцять друге листопада, але я думаю, це не дуже грає великої ролі, тому що я не саджу їх спеціально до якоїсь дати. Коли заквітують взимку, тоді я буду їм і рада. І, друзі, який в мене є досвід, я про це розказую в моїх відео, вони є, якщо полистати стрічку, можна знайти. Я, можливо, прикріплю відео, як я саджала, і про мою думку, і про ці посадки. В мене вдалися дуже класно гіацинти, і не вдалися крокуси, не вдалися тюльпани. Аналізуючи минулий рік, чому не вдалися крокуси, я не знаю. Чому не вдалися тюльпани, цьому є причина. Торік я замовляла посадковий матеріал у флоріумі, і вони всі прийшли хворі. Я не мала їх чим обробити, посадила так на а вдруг, <laughs> а, а раптом виживуть, а раптом все буде добре, і це раптом не сталося. Вже потім, коли вони почали вилазити з землі, я їх обробляла різними фунгіцидами, підливала, обробляла, але вони так і не могли розкритись, і це одна з причин. Друга з причин, що це були тюльпани пізнього, з пізніх сортів, і вони зовсім не підходять на вигонку. Треба було брати тюльпани ранніх сортів. І я, якщо побачу тюльпани ранніх сортів, то штучки три куплю, бо все-таки мені дуже цікаво, чи в цьому причина, чи ні. Знаєте, не стільки хочеться тюльпанів, як мені хочеться навчитися це робити. От, то якщо я знайду десь буду в магазині, де будуть, сьогодні на ринку не було, а де будуть ранні сорти, то швидше всього я штучки три куплю і ще посажу. Сьогоднішні мої, друзі, гіацинти дуже хороші, великі, дуже гарної якості, гарні здорові цибулинки, нічого їм не бракує, я їх обробляти не буду. Так само ось ця цибулиночка хороша, великі цибульки. І тому е, я їх просто висаджу у землю. Земля має в собі агроперліт, правда, дуже мало, ріденько, але скільки є, це не грає такої принципової ролі, просто от буду частіше поливати. І торік я ще додавала пісок, бо я про це тут потурбувалася раніше, цього року немає, бо я сьогодні зненацька так вирішила. Пані Світлана, це вам дякую, ви мене надихнули. Вирішила їх посадити. Можливо, я ще в грудні посажу, буду бачити, як воно буде. Але думаю, я вже сьогодні з землею зайнялася, то нехай вже буде сьогодні і гіацинти посаджені. Друзі, все дуже просто, все так само, як ми садили в садку. Да, нічого складного немає. Насипаю землю, сажу гіацинти, присипаю. І найголовніший нюанс, що цим гіацинтам потрібно створити штучну зиму, можна сказати. Тобто винести їх в холодне місце, де температура від, ну, не падає нижче нуля, не бажано, щоб вона падала нижче нуля, від нуля до десяти градусів. Я взяла універсальний ґрунт, теж пише з додаванням кокосового волокна. Так само, як і в ґрунт, сажу на висоту трьох цибулин, може, то я вже і багато, да, трохи, може, і забагато, трошки сиплю. Ось так от. Десь третю частинку насипала землі. От, бачите, ставлю сюди цибулини. Одна, дві, три. Друзі, я бачила, що сажають люди е- цибулинки дуже зверху, і одна з причин, чому вони зверху, бо їх потім землею випирає наверх, тому я їх засиплю зовсім, щоб їх не було видно. От. Коріння починає рости, знаєте, коріння якби да, спирається і цибулину випихає наверх. Тому я їх так глибоченько засиплю. Торік я засипала мілкіше, і вони потім такі були всі зверху. То я цього року засиплю їх більше. Так. Можна отут на цьому етапі їх полити трохи. Тут вже був укорінювач від фіалок, я вже його не виливаю, нехай буде з укорінювачем водичка. Все. І далі, друзі, буду їх підливати десь один раз в два-три тижні, по мірі засихання землі. Я їх поставлю в шафі, там, де в мене банки, в темному місці, в неопалювальному коридорі. Легенько притрамбую, чуть-чуть. Все. Землю збережу, потім використаю для розсади. Земля універсальна. Ось таким чином, друзі, все, нічого немає, нічого немає складного. Головне знати ось ці нюанси. І я їх винесу в коридор, я вже сказала, да, в прохолодне приміщення, і потім десь в кінці, можливо, січня їх принесу. В хату стане тепло, вони почують тепло, поставлю їх на сонечко, в себе там на комоді, в кімнаті, в спальні. І вони проклюнуться і будуть квітувати. Я в цьому впевнена. З гіацинтами я вже маю позитивний, хороший досвід, друзі. А так, що ж, сьогодні таке відео. Я зараз Підсмажу курку дітям на шаурму. Софійка тут прибирає в хаті, вирішила сьогодні прибирати, бо до неї завтра прийде подружка. У них буде паті, дівчаче паті буде, то щоб вже завтра не прибирати, вона тут сьогодні мотається, прибирає. Друзі, і все, і буду відпочивати. А вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Як завжди, дякую нашим захисникам. Нехай вони будуть бережені Всевишнім і нехай повертаються до своїх домівок, до своїх рідних живими і здоровими. Всіх нам благ, міцного здоров'я, хороших, теплих людей поряд, гарних, приємних моментів, які ми собі самі створюємо, друзі. Всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі, до побачення.